Російські морпіхи потонули в Дніпрі внаслідок невдалої спроби перетнути річку та висадитися в сторону Херсонщини. Повідомляється, що по окупантах відпрацювала артилерія та дрони військових. Внаслідок удару рашисти розлетілися у різні боки у воді. Вони не змогли вибратися і пішли під воду. Таким чином окупанти втратили штурмовиків-десантників. Також і бійці 2-го батальйону 40-ї ОБРБО успішно розгромили десантну групу ворога, яка намагалася закріпитися на березі за допомогою швидкісних човнів, завдавши комбінованого удару з мінометів та дронів. У результаті злагодженої роботи українських захисників десант противника було повністю знищено. Представники 40-ї окремої бригади берегової оборони підкреслили, що вони бачать кожен метр цієї землі і не дадуть ворогу закріпитися на островах. А за інформацією партизанів, у підрозділах 70-ї мотострілецької бригади РФ, яка базується на лівому березі Херсонської області, через втрати виникла складна ситуація. Нова спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою. Цілі взводи не повернулися назад.